Тому що Макс по факту став чемпіоном на спринті.
Він тримався 70 років, якщо що, 71.
Ти думаєш, таке колись станеться?
Новий рекорд Макса Ферстаппена по перемогам в кар'єрі. Я буду ненавидіти цей сезон більше, ніж 21 рік.
70, 39.
Поняв?
Пау, друзі, всім привіт! З вами ваш, як завжди, топовий формулі подкаст "Проста формула" і все ще незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні, друзі, ми поговоримо у нашій рубриці "Всередині формули". Невеличкий такий у нас апдейт. По тому, я думаю, ви багато питань задавали самі собі, скільки ж і які рекорди в цьому сезоні побив Макс Ферстаппен. Тому ми вирішили зробити невеличке відео, щоб ви могли розібратись для себе, зрозуміти, побачити і що? Пристібнутись, чикс, а? І полетіли. Рекорд, ти, та, а?
Так, ну, почнемо тоді з самого, мабуть, банального рекорду, який встановив в цьому сезоні Макс Ферстаппен. Це перемоги в одному сезоні. Попередній рекорд належав Максу Ферстаппену. 15 перемог в цьому, 19 перемог з 22 гонок.
Да.
Ось такий малесенький, цікавенький. То просто, ну, людина з себе зняла медальку і вдягнула назад.
Саме собі, так, все просто. І насправді сюди ж треба перенести ще один дуже важливий рекорд. Це відсоток перемог за сезон. І оці 19 з 22 гонок приносять Максу 86,3% перемоги, що перебиває рекорд неймовірного Альберта Аскарі 1952 року, де Аскарі виграв 6 з 8 гонок, набравши 75%.
Аскарі.
Тобто, розумієте, що цей рекорд, який Макс встановив,
Він тримався 70 років, якщо що, 71.
да, і цей буде триматися, може, такі самі 70.
А може буде триматись до кінця існування Формули 1.
Існування Формули 1, да, тобто 86,3%, друзі.
Так, далі в нас встановлений новий рекорд по кількості перемог, зроблених підряд.
Поспіль, так.
Це раніше цей рекорд належав Себастьяну Фетелю. Це було 9 перемог поспіль. В цьому сезоні він належить і буде належати Максу Ферстаппену.
Ну, Макс.
Це 10 перемог підряд, починаючи з Майамі до Монци. Він перемагав 10.
Та, насправді, після Монци був Сінгапур, і якщо б не Сінгапур, а Макс і потім продовжував перемагати, це було б 17?
Так? Да, це було б да.
Ні, 18. 17. Коротше.
17, бо Сайнс, да.
<laughs> 17 перемог поспіль, мені здається, це ще один рекорд, який би ніхто б не перебив би.
Ніхто б ніколи не побив. Не в цьому столітті.
Так. Є один такий цікавий рекорд, що в 2002 році Міхаель Шумахер став чемпіоном світу за 6 гран-прі до кінця сезону. В цьому році Макс в 17-му раунді в гран-прі Катару Ну, типу, за 6 гран-прі до кінця став чемпіоном світу. Але є одна поправка. І далі ви там вже на свій розсуд думаєте. Тому що Макс по факту став чемпіоном на спринті до гран-прі. Але якщо ми рахуємо гран-прі як цілий вікенд, в цілому так воно рахується, то тоді він став за 5 гран-прі до кінця. Ну, але, типу, по факту спринт йому дає, що він виграв до гран-прі, тому...
Ну і не забувай, що тоді спринтів не було.
Так, тоді спринтів не було, так. І по факту, якщо б не було цього спринта, то він би став так само, точніше, він би не зрівнявся по рекорду Шумахера, а він би став там за 5 до цього, до кінця.
Також новий рекорд – 3 перемоги в одній країні. Це в цьому році, як ми знаємо, став 5-й гран-прі Майамі, 19-й Остін і 22-й Вегас.
Тобто США, усі.
Так, повністю виграв всі гран-прі. Так, в цьому сезоні можна сказати, що він виграв майже все, окрім 3 гонок.
Ну, так то так.
Рекордсмен в цьому році просто.
Ні, ну так да, він все є.
Поняв. Ну, такий дивний трошки, чесно кажучи, рекорд, як на мене, але, бляха, рекорд.
Ну, в одній країні, якщо по факту була б, наприклад, Емілія Романія, була б Монца, і якщо б, наприклад, ще якась країна в Італії, то він би переміг би, типу...
То він би був би рекордсменом.
Тут суть в тому, що він переміг у всі гран-прі в одній країні.
Це я зрозумів.
От, ну то все. Але ще є один дивакуватий рекорд, який зрівнявся Макс Ферстаппен, він його не переміг. Це рекорд Дженсона Баттона у 2011 році, де Дженсон Баттон виграв гонку, зупиняючись 6 разів на пітстопі. Так само і в цьому році Макс, зупиняючись 6 разів на Гран-прі Голландії, зрівнявся і виграв цю гонку.
Так, я думаю, що міг би і сьомий, щоб просто рекорд встановити.
Та в цілому.
Він в цьому сезоні міг собі дозволити все.
Якщо сильно хотілося, так.
Чого мені дістаються? Ну, Тьом.
Я не знаю. Давай. Ти маєш.
Новий рекорд Макса Ферстаппена по перемогам в кар'єрі.
Скільки?
Зараз 54 перемоги.
На яке місце він вийшов?
На третє.
Хто був там раніше?
Себастьян Феттель.
Так, Макс Ферстаппен на одну перемогу попереду і займає топ-3 найкращих пілотів світу.
Я ненавиджу його.
От.
Я зараз плакати буду.
Попереду,
Ну чого вони в мене всі, скажи?
я не знаю, попереду тільки Міхаель Шумахер з 91 і Льюіс Хемільтон 103.
І Льюіс Хемільтон зі 100, 103.
Так то так.
Льюіс, будь ласка, відірвись, будь ласка, від нього, щоб він тебе не наздогнав. Я тебе дуже прошу. Все.
Також він встановив новий рекорд, який до того належав Найджелу Менселу в 1992 році. Це перемог з поулу. У Найджела Менсела їх 9. У Макса в цьому році 12. Тобто він розбив ще один рекорд в хлам. 12 перемог він конвертував в своїх полів. Тобто,
Можливо, коли буде, типу, по 50 гран-при в сезоні, вони зможуть побити ці рекорди.
ти думаєш, таке колись станеться? Вони тут...
Це єдиний шанс побити його рекорди.
Ти розумієш, що тоді приходить якась команда і за 2 сезони стає найкращим там пілотом по гонкам все одразу.
Да.
Та ну це неможливо.
Я знаю.
Вони вже тут ниють, що 24 гонки їм важко, а так? Це кожен тиждень, якщо 50, ну так, кожен тиждень.
Нормально. І нам би цікаво було.
Без перерви причому.
Перерв, ніяких перерв.
Абсолютно.
Ми будемо зато писати кожну неділю огляди Гран-прі. Клас?
Да, вау.
Хто за те, щоб ми писали кожну неділю огляди Гран-прі, ставте лайк.
Тобто усі в 23-му році Макс був на поулі 12 разів, і всі 12 разів він конвертував свою пол в перемогу.
Тоді ще один рекорд з приводу поулів. Макс Ферстаппен створив. Ну, по факту створив.
Ну,
Створив новий рекорд. Він 16 разів виграв гонку з поул-позиції. І якби... Капець, як багато.
да. Починаючи з Австрії 22-го року, тоді на поулі був Шарль Леклер, а в цьому році, ну і продовжуючи 22-го, те, що де Макс був на поулі, та він забрав в перемогу.
Да. Де він стартував на поулі?
Макс Ферстаппен перебив рекорд, який належав Міхаелю Шумахеру у 2004 році по хет-трикам. Хет-трик у нас це перемога, пол, ну, точніше так, пол, перемога і найшвидше коло. І є ще, от, пам'ятаєте, ми казали, великий шолом, золотий шолом, не пам'ятаю, як саме. Це ще до цього додається лідувати усі кола.
Кола.
Так. У Міхаеля Шумахера було 5 у 2004 році, в цьому році Макс поставив 6 хет-триків.
Наступний рекорд знову Макс Ферстаппен забрав сам у себе в 2021 році. В нього було 18 подіумів, в цьому році їх 21.
Так, 21, і Макс не був на подіумі тільки один раз в Сінгапурі.
Один раз. П'ятий.
Так. Тобто, по факту, реально, якщо б там Сінгапур він просто навіть там не виграв, або був би в трійці, він на усі гран-прі був би 100% та відсоток подіумів.
100% відсоток подіуму.
Це шок.
Спасибо, Сайнц.
І Ландо, і Мерседеси.
Дякую, хлопці.
Далі він зрівнявся з рекордом, знову ж таки, Міхаеля Шумахера у 2002 році. Макс був у топ-2, в топ-2 в цілому, 15 топ-2 фініші, коротше, у нього. Він завершав гонку в топ-2 15 разів. І знову ж таки, з Абу-Дабі 22-го по Японію 23-го. І якби не Сінгапур, він би знову був.
Ох, цей Сінгапур!
Сінгапур підісрав жорстко, так.
Кістка в горлі.
То він би досі був би на подіумі, тобто рік, по факту.
Тьома.
А.
Ну.
Що? Далі? А.
Наступний рекорд. Він лідирував. Попередній рекорд належав Себастьяну Фетелю.
Себастьяну Фетелю.
У 2013 році він лідирував 739 кіл. В цьому сезоні... Я отак буду це розповідати. Макс Ферстаппен у 2023 році.
В цьому сезоні Макс розбив вщент Себастьяна Фетеля і його рекорд 70-39 кіл.
Я буду ненавидіти цей сезон більше, ніж 21 рік. Поняв?
Макс Ферстаппен
1003 кола він лідирував в цьому сезоні.
серед...
З 1325 взагалі.
Та, і Макс, до речі, у топ-3 з пілотами такими, як Шумахер і Хемільтон, відповідно 2002 і 2019, де Макс завершив 1325 кіл, 1325 кіл. Тобто він проїхав усі кола до кінця.
Ми от сюди будемо, знаєш, який мем вставляти? Отого хлопчика.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Я поняв. Та тебе можна такого вставити тепер. Ай, наступний рекорд, повертаючись до цих кіл, це відсоткова кількість, у відсотках, скільки він лідирував. І знову ж таки, цей рекорд належав Джиму Кларку. По підкасті, будь ласка, ви можете подивитися про неймовірного Джима Кларка, який лідирував 71% крапка 47. Тобто це 506 кіл серед 708 на той момент. Це 1963 рік, той самий переможний. Макс у відсотках 75,7%. Отак.
Очків в сезоні. Знову забирає сам у себе цей рекорд. В 2022-му це було 454 очки. В цьому сезоні це 575 очок з 620 можливих. Ви, бляха-муха,
Тобто йому всього-навсього треба було скільки? 20, 45 очок? Дві гонки, да.
дві гоночки виграть.
І...
Ні, ну там бути два рази першим, виграти Сінгапур.
Да. Так.
А і все.
І все. <laughs> Ой, це шок.
Фух, нарешті, не в мене воно.
Так, найбільша кількість очок до другого місця. Цей рекорд належав Себастьяну Фетелю у 2013 році. У нього була відрив 155 очок до Фернандо Алонсо. Тобто 155 очок. Усі інші сезони, як ми знаємо, вони були більш щільні один до одного. В цьому сезоні відстань між першим місцем і другим місцем 290 очок.
Це в два рази більше, ніж між Фетелем і Алонсо, якщо що.
Тобто ви розумієте, наскільки Макс домінував от в цьому розрізі цей сезон. 290 очок.
І плюс-мінус трошки розгорнутіший рекорд з приводу відсотків очок до другого місця. Чому взагалі ось ці рекорди з відсотками? Бо раніше було менше гран-прі, і того, типу, зараз це почали зрівнювати саме в відсотковому відношенні. Попередній рекорд належав Найджелу Менселу в 1992 році. Це в нього було на 48.1% більше очок, ніж у другого місця. У Макса в цьому сезоні на 50% і 0,4 більше, ніж у Переса.
Так, майже.
Ну, як майже в два рази, як я казав.
Да. І ще один рекорд, який все ще йде, і, ну, непонятно, коли закінчиться, але сподіваюся, що в Бахрейні.
Макс Ферстаппен, цей рекорд належав Міхаелю Шумахеру. Міхаель Шумахер був першим в таблиці Кубка гонщиків 37 гонок. Тобто він незмінно був номером 1. Макс Ферстаппен, починаючи з СПА 2022 року до сьогодні, Абу-Дабі 2023 року, він перша строчка в таблиці Кубку гонщиків.
Шок-контент.
39 гонок. Макс перше місце.
А чого досягти?
39 гонок. Та, друзі, це тільки, насправді, мала кількість, якщо...
Це тільки в цьому сезоні.
Це за цей сезон.
Там ще тих рекордів насправді дуже багато. Є ті рекорди, які ми вже розповідали, я не пам'ятаю де, які ніхто в житті ніколи вже не переб'є. Це він був самим молодшим гонщиком, наймолодший гонщик, який отримав очки, наймолодший гонщик, який переміг в Гран-прі.
Наймолодший усюди.
І це зробити неможливо, бо Формулу 1 можна їздити тільки з 18 років. До речі, FIAFOC, подивіться, ми розповідали про взагалі структуру, як це все працює. І там реально цих рекордів, ну просто шивалом.
Ну, Макс тепер там може далі більшість перемог на одному цьому колі.
В комплекті резини, да, оці рекорди підуть.
Ні-ні-ні, ну, типу, на одному колі.
Просто з одним комплектом 24 гран-прі буде їздити, купить собі звичайний Мішлен якийсь ілі Тойер.
Да. Тому, друзі, все це тільки за цей сезон.
Це тільки початок, якщо що.
Я сподіваюся, що на цьому все, тому що я не хочу 24 року бачити такого. Ну, come on. 19 з 22 це вже достатньо, щоб пояснити весь сезон. Ми про це говорили у наших підсумках. Ну тут, до речі, подивіться, якщо ще не дивилися. Ще раз привітаю Макса, нехай відпочиває, нехай кайфує, він це заслужив. RB19, браво, Едріан Ньюї, браво. Мені страшно уявити, що буде в RB20.
Подивимося, а може буде не так страшно.
А може і не буде.
Будемо сподіватися, що буде не так страшно. Тому дякуємо всім за перегляд. Ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку. І всім па-па!